Адміністратор платформи та кластера має можливість оновлювати платформені ключі та сертифікати з адмін консолі. Ця логіка працює так само, як для оновлення ключів реєстрів версії один дев'ять три і в майбутньому вище, так і для а, самої платформи. Наприклад, якщо ми хочемо оновити ключі для платформи, для цього нам достатньо перейти в меню керування платформою, в режим редагування, знайти секцію «Дані про ключ» і ось тут оновити ключі, які ми хочемо. Наприклад, я хочу оновити усі дані, які тут є наразі, тобто я з файлового носія перейду на апаратний, вводжу, заповнюю усі пусті рядочки, ім'я хост, порт і вводжу сертифікати. Перелік дозволених ключів так само. І все. Я оновила а, ключі, оновила сертифікати. Я впевнена, що все в мене тут вірно, тому я натискаю кнопочку «Підтвердити». Після того, як ми а, натиснули «Підтвердити», в нас створюється запит на, а, на оновлення, який ми можемо передивитись і впевнитись, що все, що ми вводили, було коректно. Ось тут ми бачимо, що таким чином у нас буде, після того, як ми підтвердимо цей запит, у нас таким чином буде виглядати values YAML нашої платформи. А тут в нас ми бачимо, що створюється шлях від, до кожного елементу, який ми редагували. Все вірно, я натискаю «Підтвердити», та відповідний пайплайн він буде створювати секрети для Digital Signature Env Vars та Digital Signature Data з даними. А коли ми підтвердили наш запит, ми можемо перейти в Jenkins платформи та побачити, що у нас стартанула Cluster Management Job. Коли Master Build Cluster Management Job, вона добігла і вона успішна, це означатиме, що наші зміни вони застосувалися і ключі оновились. Так само ми можемо перевірити, що в відповідному namespace User Management пода Digital Signature Ops вона рестартанула і оновила наші ключі. Це все. Дякую за увагу.